Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх, хто сьогодні долучився до нашої програми. Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження міста Вижниця. Сьогодні маємо унікальну і прекрасну можливість думати про щось вічне. Сьогодні я хочу поділитись разом з вами самоунікальною і надихаючою темою мого життя. Я буду говорити сьогодні про вічність. Я буду говорити сьогодні про небо. Я буду говорити про місце мого майбутнього, про місце мого Отця і місце там, де перебуває Бог. Хочу сказати, що найважливішим питанням для тебе, друг мій, є питання, хто ти є. Відповідь на це питання завжди визначає твій напрямок у житті. Якщо ти правильно знайшов відповідь на питання, хто ти є, то ти правильним шляхом будеш іти. Якщо будеш слідувати і йти правильною дорогою, ти прийдеш у правильне місце. Правильне місце названо в Біблії Божим місцем, вічністю, де Бог буде разом з тобою радіти і тішитись. Але що ти знаєш про небо? Як увійти туди? Хто буде там? Можливо, сьогодні в тебе немає віри. Хочу сказати, незнання і невір'я твоє не відміняє місця твого майбутнього. Я хочу сьогодні знову порушити питання, котре я завжди порушую у своїх програмах. Питання, хто ти і чому ти на землі? Але інша частина, що тебе очікує дальше. Хочу, щоб ти разом зі мною зосередив свою увагу на темі «План Божий створити людину за образом і подобою своєму». Бог унікальність своїй природі запланував одного разу і за радою волі своєї постановив: створімо людину за образом і за подобою нашою. Книга Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. Що значить це? Це значить, що Бог творить і створив свою подобу, котру назвав людиною. В тобі є властивість прийняти і мати Бога, Трійцю. Навіщо? Якщо ти сьогодні будеш подібний до Бога, Бог поселиться в твоє серце, то хочу, щоб ти радів і тішився сьогодні.
Потіха твоя в тому, що ти знаєш місце своє майбутнього. Ти знаєш вічність, ти знаєш небо, ти знаєш, куди ти йдеш. Я хочу, щоб ти разом зі мною сьогодні заглибився в ці роздуми, разом зі мною сьогодні думав про те, коли Бог запланував створити людину, який фінальний етап цього плану, великого, унікального, універсального Божого плану. Фінальний етап Божого плану – це вічність. Але що ти знаєш про неї? Що Бог відкриває? Хочу наперед сказати, все те, що потрібно знати тобі і мені, Бог відкриває. Тому хочу, щоб ти сьогодні говорив разом зі мною про вічність, фінал плану Божого. Як ще Біблія називає вічність? Цікаво і любопитно вивчати декілька місць Святого Писання. Якщо ти прочитаєш Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш, що ти, ти знайдеш, що вічність – це небо, в якому буде славне тіло. Якщо ти відкриєш книгу Об'явлення, двадцять перший розділ, перший вірш, ти знайдеш про вічність іншу назву, де сказано «Оселя Божа, де Бог своєю сім'єю». Це оселя святого Бога. Якщо ти відкриєш Євангелію від Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш, то ти зможеш знайти, Христос каже: «Іду приготувати вам місце». Тому вічність названа приготовленим місцем разом перебувати з Христом. Якщо ти прочитаєш друге послання до Солунян, другий розділ, чотирнадцятий вірш, то ти знайдеш, що всі, кого Бог кличе сьогодні, вони покликані отримати славу Господа. Тому вічність, небо, названа славою Божою. Якщо ти відкриєш послання до євреїв, другий розділ, п'ятий і шостий вірш, то ти знайдеш, що це є майбутній світ, котрий Бог приготував людині, не кому іншому, а тільки людині. Якщо ти подивишся на Євреїв одинадцятий розділ, десятий вірш, ти знайдеш багато героїв віри. Герої віри всі усвідомлювали, що вічність – це місто, що Бог є його будівничим і його творцем. Як багато унікального сказано про небо. У другому посланні до Коринтян, розділ п'ятий, вірш перший, сказано, що ми маємо дім нерукотворний, вічний. Це небо, це вічність. Зверни увагу на те, скільки є назв сьогодні. Небо, оселя, приготовлене місце, слава Господня, майбутній світ, Е, місто, де будівничим є Бог, нерукотворний дім. Які унікальні назви ми сьогодні перелічуємо. Якщо ти йдеш додому на небо, то потрібна тобі спільність з Трійцею тут. Ти повинен сьогодні розвивати цю трійцю, цю спільність із Богом, щоб цим жило твоє серце. Твої уста повинні висловлювати солодкість, а твоя душа відчувала величезну славу майбутнього буття. Якщо ти на цій дорозі, якщо ти в очікуванні, то сьогодні ти в захопленні повинен бути від пізнання про це місце. Також важливо сьогодні є про те, щоб з'єднатися з Богом і бути завжди у вічності, Бог показує певні взаємовідносини свої для того, щоб ти увійшов у них. Що це значить на практиці? Бог відкриває свої взаємовідносини між Трійцею, Отця і Сина, Сина і Духа Святого, Духа Святого і Отця. І ось ці взаємовідносини – це Божа сім'я, це Божа Трійця, в яку Бог хоче ввести тебе. Зверни спочатку увагу на те, яким є ці взаємовідносини. Щоб з'єднатися з ним, Бог відкриває себе. І ось ці взаємовідносини мають досконалу, Трійця має досконалу спільність. Досконалість полягає в тому, що Отець, Син і Дух Святий, кожний живе для інших двох. Це унікально. Кожний уважний, кожний віддає себе іншому. Це посвячення іншому, в них існує повна гармонія. Бог є спільність трьох особистостей, а їхня сутність є любов, любов агапе між трьома. Любов, яка посвячується один одному. Хіба не є унікальні ці взаємовідносини, від яких ти приходиш в захват від того, яким є Бог і його взаємовідносини? І ти повинен розуміти, що Бог хоче тебе привести в ці взаємовідносини разом з собою. Три особи сказали одного разу: створімо іще особи, подібними до нас, яких приведемо до наших взаємовідносин. Це ти і це я. Хочу, щоб ти сьогодні задумався над цим, який був план Божий і який фінальний план для людини. Насамперед, хочу, щоб ти почав з того усвідомлення, яке повинно бути ще на землі. На землі ти повинен побачити реалії, перш ніж ти зрозумієш про вічність.
Є певні реалії, котрі багатьом людям складно прийняти, в них складно повірити, ними складно жити. І по цій причині люди ігнорують, не задумуються, що є вічність, що є небо, що є слава Божа, що є дім нерукотворний і дім небесний. І так, якщо ти звернеш увагу, є три періоди твого існування на, у житті. Є утроба матері, і є після того земля, і є після того вічність. Зверни увагу, що в усіх цих трьох періодах є життя. Є життя в утробі, є життя на землі і є життя у вічності. Подивись дуже уважно. Життя в утробі починається, коли з'єднуються дві клітини. Далі відбувається зріст і далі відбувається розвиток. Але що найцікавіше є, що очікується майбутнє. Живучи в утробі матері, завжди очікуєш майбутнього світу. Коли закінчується дев'ять місяців, народжується дитина на землю, відбувається, починається життя на землі. І знову, в цьому періоді існування ти також повинен з'єднатись. З ким? З'єднання двох. Ти повинен з'єднатись з Богом. Ти повинен зустрітись з своїм Творцем. Коли ти зустрінешся і з'єднаєшся з Богом, ти повинен розвивати ці стосунки з Ним. І ти живеш очікуванням майбутнього. А далі щось захоплююче, щось унікальне. Після того, як ти залишаєш це існування своє, землю, ти відправляєшся у вічність, там є життя. І там з'єднання двох досягну, досягнуте майбутнє. Ти навіки будеш там. Зверни увагу на це, і, можливо, сьогодні це збудить тебе до твого рішення. Перевір, чи сьогодні ти вагітний, вагітний Христом. Маю на увазі, чи сьогодні відбулось з'єднання твоє з Христом. Якщо ти розвиваєшся і ростеш, скажи, скільки ти сьогодні важиш? Яка твоя вага як християнин? Чи легкий ти, чи набираєш вагу? Я виражаюсь людською мовою, але говорю про великі духовні речі. Чи борешся ти за життя, за те, що, щоб ти ніколи більше не розлучився з Богом? Запам'ятай, якщо ти розлучишся з Богом, ти помреш. Життя цим світом чи життя іншим світом. Хочу, щоб ти дуже важливі питання задав собі. Чому за життя, котре в утробі, борються всі дуже серйозно, а за життя вічне небагато і не всі? Чому така, такий парадокс у цьому світі? Чому загроза викидню є трагедією, коли е, лікарі скажуть вагітній жінці, що є загроза, є загроза омертвіння а, твого плоду? Чому загроза омертвіння твого духа вважається часткова проблема? Зверни увагу і на цей етап. Відповідь дуже проста. Ми боремося за життя ще з утроби, ми хочемо жити на землі, а за майбутнє життя мало боротьби. Чому? Мало знань про вічність і про те життя. Коли сьогодні ми говоримо про тему вічності, ця тема повинна збудити в тобі всі сили для боротьби, для рішення за духовне життя у Ісусі Христі. Зверни увагу на те, що ця тема є унікальна, бо після того, як ти зрозумієш, що є вічність, що є небо, Його слава, куди твоє єдство вже повинно прагнути, ти будеш у захопленні від цього. Але хочу розпочати з одного прикладу. Якщо ти звернеш увагу на Старий Заповіт, то є одне місце із Писання. Книга Хронік, перша книга Хронік, двадцять дев'ятий розділ, двадцять третій вірш, написано: «І сів Соломон на Господньому троні за царя на місці свого батька». Якщо ти читаєш Біблію, ти дуже добре знаєш, хто був Соломон. Соломон був син Давида, який, сидячи на троні свого, на троні Господа, зрішов і відійш, згрішив і відійшов від Бога. Наслідок цього був страшенний. Народ пішов до полону. Але був інший син Давида, який сів на Господньому троні і не вважав за захоплення мати цей трон отця, але був слухняний аж до смерті. Наслідок цієї слухняності сьогодні він визволив з полону гріха людство. Цим сином названий Ісус Христос. Соломон жив для себе, згордів. Христос, коли прийшов на землю, жив для інших у смиренні. У Матвія, восьмому розділі, двадцятому вірші про це сказано. Якщо ти задаш сьогодні питання, де сидить Христос, то ти повинен шукати на це питання відповіді. Чому? Одного разу тобі прийдеться сісти з ним разом. Христос переміг і сів по правиці Отця. Так заявляє Біблія у, Євре... у посланні до євреїв, дванадцятий розділ, другий вірш. Христос сів по правиці Отця.
Чому в Біблії так багато раз повторюється, що Христос переміг і сів по правиці Отця? Хочу сказати тобі, що коли Біблія повторює дуже багато раз істину, ця істина є вкрай важливою. Ця істина показує, де посядуть всі ті, хто з Христом переможуть. Книга Об'явлення, третій розділ, двадцять перший вірш, написано: «Переможцеві дам сісти на моєму престолі, як і я переміг і з Отцем своїм сів на престолі». Ти можеш собі тільки представити сьогодні, що Христос говорить тобі. Отець мій сказав: добре, сину, так як ти був вірним мені усьому, так як ти смирявся і був слухняним усьому аж до смерті, прийди і сядь на моєму троні. Але Христос сьогодні і нагадує тобі, якщо ти будеш переможцем, якщо ти будеш боротись, якщо ти будеш мотивований для цієї боротьби, якщо ти будеш в захопленні від цього, я дам тобі одного разу сісти на моєму престолі. Ти будеш зі мною завжди. Це щось унікальне, це щось особливе. Але сьогодні хочу, щоб ти звернув іще на одну заяву Ісуса Христа. Ісус Христос зробив заяву. Заява є унікальна, заява є непроста. Але зверни, який зміст має ця заява. У двадцять п'ятому розділі, тридцять четвертий вірш, сказано, що всі народи зберуться перед Богом. Він буде сидіти на престолі і скаже одним «прийдіть», другим скаже «відійдіть». Але хочу, щоб ти, хто очікуєш неба, хто в захопленні від майбутнього місця свого перебування, зрозумів дуже радісні слова. Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Такі слова прийдеться почути одного разу всім тим, хто є з Христом. В Матвія двадцять п'ятому розділі, сорок шостий вірш сказано, що це наслідство, котре Бог каже посядьте і внаслідуйте, це вічне життя. У двадцять четвертому розділі сказані ще унікальні слова. По правді, по правді кажу вам, над цілим маєтком своїм він поставить свого вірного раба. Зауваж, це не проста заява, це унікальна заява. Він над цілим маєтком своїм поставить свого раба. Скажу більше, всі, хто є його раби, будуть поставлені над його маєтком. А тепер іще одне. Бог є ідеальним отцем, і єдство Бога є батьківське серце, яке каже, хочу мати багато синів у своїй славі.
Якість, е, риса характеру Божого в тому, щоб він розділив своє єство, своє володіння з усіма, з усіма, хто сьогодні належить йому. Що означає трон, на якому сидить Христос, на якому сядуть всі Христові? Трон насамперед означає авторитет, володарювання, панування і управління. Мабуть, з сьогоднішнього реального життя ти розумієш, що трон завжди асоціюється з владою і з володарюванням. Коли ми прочитаємо книгу Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш, то ми знайдемо сказані слова Бога. «Створімо людину і нехай панують». Виникає запитання, над чим Бог поставив людину, щоб вона панувала? Відповідь стандартна сьогодні над тим, щоб вона панувала над землею, панувала над птахами, рибами, звірами і так далі. Але Божий план був би дуже-дуже мізерний, якщо б його суть зводилась до того, щоб поставити людину над земними справами. Коли Бог сказав «створімо людину, нехай панують», Бог уклав уже у ці слова глибокий зміст. Створімо людину, щоб ця людина була разом з нами. Послання до євреїв, другий розділ, п'ятий вірш, говорить, що мова йде не про цей світ, мова йде про майбутній світ. Якщо ти подивишся на послання до євреїв, одинадцятий розділ, то ти зможеш звернути увагу, там перелічені всі герої віри. Герої віри, всі мужі Божі, вони розуміли дуже добре одну унікальну справу. Вони розуміли, що мова не йде про е, обітниці землі. Вони розуміли, що мова йде про обітниці неба. Вони розуміли, що є щось більше, є щось унікальне, є те, що Бог обіцяє, це своє місце. Створімо людину, нехай панує над тим, що є в нас. А тепер будь дуже уважний. Спадок – це майно, що переходить після смерті його власника до іншої особи. На мові Бога, коли говориться слово спадок, це означає, він повинен померти? Ні. Це означає, що радість Отця Небесного, Батька в тому, щоб розділити свій спадок з кимось з нас. Базова риса характеру отцівського серця полягає в тому, хочу віддати своїм дітям все те, що маю. Хочу віддати, хочу запропонувати.
Бог сьогодні хоче віддати тобі своє місце. В чому суть цього місця? Якщо відкрити книгу Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш, то сказано, що всі діти Отця являються спадкоємцями Його володінь. І якщо ти сьогодні є дитина Божа, ти повинен розуміти, що тобі Бог приготував своє місце, своє місце, в якому Він перебуває, в якому ти будеш перебувати, якщо сьогодні приймеш Бога в своє серце, якщо сьогодні будеш мати спільність з Ним, якщо сьогодні ти будеш мати взаємні стосунки з Богом міцними, якщо ти розумієш стосунки е, трійці, і ти увійдеш у ці стосунки і навчишся від Бога, ти сама щаслива людина в цьому світі. Чому? Ти успадкуєш володіння Боже, небо. Але тепер будь уважний іще в одній справі. Хочу, щоб ти звернув на це увагу. Бог зробив тобі пропозицію і каже: прийди і унаслідуй мій дім, мій престол, мою славу, моє володіння, моє багатство. Я можу перелічити дуже багато того, що розділяє Бог сьогодні з тобою. Прийди і унаслідуй. Але якщо ти особа, а ти є особа, ти повинен чути іншу пропозицію. Інша пропозиція сьогодні звучить досить гарно. Сатана говорить тобі, ти маєш право на маленьке щастя. Скористайся цим правом і поживи заради задоволення. Дивись, як інші живуть у цьому світі. Хіба тобі буде дуже погано? Запам'ятай, якщо ти почнеш слухати диявола і почнеш чути всі його пропозиції в Бога, якщо ти дитина Божа і зраджуєш йому, в Бога пробуджується заздрість, ревність. Бог, будь уважний, коли ти дитина Божа і чуєш пропозиції інші, на них відкликаєшся, це називається перелюбом. Ти увійшов у духовний перелюб і став ворогом Божим. Який наслідок може статись, який наслідок стається, якщо ти зраджуєш Богові? Після всіх пропозицій, які Бог тобі запропонував, своє місце, хочу, щоб ти дуже добре усвідомив, що далі відбувається. Подивись, який наслідок зради.
Наслідок зради, якщо прочитати Євреям десятий розділ, двадцять шостий, двадцять дев'ятий вірш, ти топчеш ногами Сина Божого. Що означає топтати? Ти сплюндрував, зневажив кров самого заповіту. Ти був дитиною Божою, відійшов. Ти сплюндрував, ти зневажив і зганьбив Духа Святого. А тепер я пропоную тобі заглянути в Боже серце, заглянути і подивитись, як Бог відчуває себе і реагує, коли ти зраджуєш йому. Самий зворушливий приклад в Біблії стосовно зради. Бог говорить у книзі Осії і каже пророку: одружись з блудницею. Здається, непросте завдання, здається, странне, як можна з блудницею одружитись. Потім вона пішла і зрадила. Пророк одружився, вона пішла і зрадила. В третьому розділі, третій вірш, Бог каже, вона зрадила, вона знову невірна тобі, викупи її знову і прийми знову. Опісля Бог каже пророку, це ілюстрацію для, ілюстрація для міста. Що я відчуваю, коли зраджує мені мій народ, котрого я полюбив і вибрав? Що я відчуваю? А потім Бог плаче і каже, скільки разів я хотів, протягував свої руки, а ви повертались спиною до мене. Скільки я доказував свою любов, а ви відвернулись, зневажили і знехтували. Бог сьогодні плаче, якщо ти ігноруєш його зверненнями. Бог сьогодні плаче. Бог сьогодні звертається до тебе, є прекрасна можливість сьогодні і говорить: сину мій, я створив тебе. Все своє єдство я вклав у тебе. Все своє єдство я вклав у те, щоб тебе збагатити собою. Я створив тебе на цей світ, дав тобі життя. Після того прийшов ніжним голосом, закликав тебе і сказав: мені потрібно, щоб ти дав дозвіл поселитись в твою душу. Я прийду і принесу прощення, бо мій син помер за тебе. Якщо я прийду і принесу тобі прощення, ти отримаєш повну радість. А після того ти почнеш працювати над тим, щоб з'єднатись зі мною, мати міцні взаємостосунки. Хочу, щоб ти був в захваті від моїх обітниць, котрі я тобі сьогодні даю.
Мої обітниці полягають в тому, що коли ти відійдеш з цієї землі, ти увійдеш в небо, увійдеш у мій дім, увійдеш у мою славу. Я хочу, щоб ти знав про це, знав, що там є, як там є, і щоб ти готував себе і увійшов у те небо. Нехай благословить Господь сьогодні всіх вас, хто сьогодні були разом з нами, бути у вічності, увійти в небо і бути щасливими. Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі.